Доброго ранку, діти! Я маленький паучок. Сьогодні ми познайомимося з вами з числом і цифрою 6, складом числа та установленням закономірності. Я пропоную пограти вам в цікаву гру.
Гра називається "Цікаві запитання", на які вам потрібно дати відповідь за допомогою ваших пальчиків. Я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків на руці. Ну що ж, починаємо. Покажіть, скільки колес у машини. Перевіримо. Так, 4. Скільки хвостів у кота? Так, 1. А скільки вогників у світофора? Перевіримо? Так, 3. Скільки пальців на одній нозі? 5. Чудово, ви гарно впорались. Гра, яке число пропущене. Погляньте на картинку з числами. Але яке з них пропущене? Скажіть, яке число має бути після цифри 1? Так, пропущене число 2. А яке число буде після цифри 3? Та перед 5? Так, пропущене число 4. А зараз ми познайомимось з числом і цифрою 6. А як же утворюється 6? Перед нами знаходиться 5 їжачків. Що потрібно зробити, щоб їх стало 6? Так, до 5 до їжачків додати ще одного їжачка. І скільки вийде у нас їжачків? Так, у нас вийде 6 їжачків. Щоб позначити число 6, використовують цифру 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 6 подібна до замка. Хто його не знає? Відмикає його рука, та що ключик має. Цифра 6 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть на шостому місці після цифри 5. Ось погляньте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте з вами розглянемо цифру 6. На що вона схожа? На замок, на мушлю, на свисток, на змійку. Черв'як яблучко сточив і на 6 перетворив.
Написання цифри 6. Цифра 6 складається з великого лівого півовалу та малого овалу. Починаємо писати цифру трохи нижче верхній правий кут клітинки. У правому верхньому кутку клітинки роблять заокруглення, пишуть великий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки, ведуть лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище середини клітинки. А зараз практична робота написання цифри 6. Поставте відео на паузу та зробіть це завдання разом з батьками. Склад числа 6. Ми з вами вже знайомі зі складом числа 2, 3, 4 та 5. А зараз познайомимося зі складом числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 6 – це 1 і 5, 6 – це 2 та 4, 6 – це 3 і 3, 6 – це 4 і 2, 6 – це 5 і 1. Повторіть склад числа 6. Поставте відео на паузу. Ось ми з вами потрапили до лісу. Тут потрібно вирішити приклади. Ось перший приклад. 5 додати 1. Хто зі звірів нам допоможе його вирішити? Їжак, сова чи вовк? Так, допоможе сова, тому що в неї цифра 6. Робимо висновок. 5 додати 1 буде 6. Наступний 4 додати 2. Хто допоможе вирішити? Так, допоможе вирішити приклад ведмідь, тому що 4 додати 2 буде 6. Наступний приклад 3 додати 2. Хто допоможе? Їжак, єнот чи сова? Так, допоможе сова, тому що в неї цифра 5. 3 додати 2 буде 5. Молодці. А тепер самостійно. Хто допоміг вам вирішити приклад? Так, ведмідь. 1 додати 3 буде 4. Наступний.
Хто допоміг вам вирішити приклад? Так, оленятко, тому що 3 додати 3 буде 6. Будьте уважні, тут буде дія віднімання. 6 відняти 4 буде 2. Нам допоміг вирішити їжачок. А тепер самостійно. 4 відняти 1 буде 3. Хто допоміг вам вирішити приклад? Вам допоміг бобер, тому що 4 відняти 1 буде 3. Молодці, гарно справились із завданням. А зараз пограємо в гру «Продовжуй ланцюжок». Роздивіться уважно розташування тваринок та подумайте, як правильно продовжити рядок. Розглянемо першу картинку. Вовк, заєць, вовк, заєць. Хто наступний? Вовк. Правильно. А тепер самостійно. Білка, їжак, їжак, білка. Хто наступний? Їжак, їжак. У вас є єнот, єнот, олень, олень, єнот, єнот. Хто наступний? Олень, олень. Ось наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти!